Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Як завжди на кухні газдині. Локація не міняється, міняються тільки продукти на столі. Будемо готувати, дівчатка. Я сьогодні хочу приготувати таке, що я дуже мало їла за своє життя. Це окрошка. Ось. До речі, поцікавилася походженням цієї окрошки. Так от, кому цікаво, мені завжди все цікаво. Я така людина. Окрошка, якби перші згадки про окрошку походять ще з часів хрещення Київської Русі. Ось. Тоді людям, якби роздавали, каже, бідним людям хліб, квас, це все. І люди от таке, от, щоб воно не пропадало, щоб якось, мабуть, урізноманітнити своє харчування. Так родилася оця окрошка. І це йде від слова крошити, крошити на дрібніші кусочки. Ось. Так що сьогодні я приготую окрошку. Якщо мені в черговий раз не сподобається, бо для мене це як рідкий якийсь салат. От. <laughs> Якщо мені це в черговий раз не сподобається, я вам це скажу відверто. Но в мене, я ж проживаю не одна, в мене сім'я, і чоловік з'їсть точно. Так що я не хвилююся. Ось, і дивіться, що нам для цієї окрошки потрібно. От. Дві відварених, я вже собі попередньо відварила. Дві відварених картоплини, як бачите, одна трішки більша, друга трішки менша. 100 грам в мене відвареної курятини, це куряче філе. Ось, бульйончик ми не злили, ми собі зберігаємо. 100 грам в мене ось такої ковбаски, якби шинкова така ковбаска. Один огірочок, він заважив 98 грам. Я, звісно, в описі все опишу, все залишу. 100 грам редиски, ось 3 яйця, дрібка, тобто дрібка, в'язочка в нас зеленого кріпчику, в'язочка зеленої цибульки, пів літра курячого бульйону. Ось в мене тут бульйон з домашньої курки. І я собі залишила ще бульйон після цього філе, бо нам знадобиться грам 700 бульйону, я думаю, десь ось так.
2 столових ложки з верхом ми використаємо майонезу. Майонез в мене також жирний, там 72% жирності. 1/2 до чайної ложки, це вже на любителя, гірчиці звичайної. Дрібка лимонної кислоти, сіль, перець за смаком. Ось така в нас буде зараз страва. І картопля в мене ще гаряча, вона вистигає. Завжди потрібно, я кажу, все змішувати гаряче з гарячим, холодне з холодним, бо воно тоді прокисає. Ну, поки ми будемо різати щось друге, це нам вистигне. І почну я, дивіться, кастрюльку поставила на стіл, не дивуйтеся, бо я собі буду складати в кастрюльку. Почну з редиски, ми будемо дрібно все нарізати. Кубиком, звісно. Дівчатка, дивіться, бачите, редиску я так досить дрібненько порізала. І також буду дрібненько різати огірочок. А вже, звісно, яйця, ковбаску, м'яско, картоплю я буду різати трішечки більшими кубиками. Ось. Так що редиска у нас вже порізана. І приступаємо зараз до огірочка. Шкірочку я також не буду щищати, бо це огірок такий тепличний. Тут шкірка досить м'яка, тим більше, що я дрібно поріжу, пожуєм. Дівчатка, овочі з яйцем порізали, м'яско, ковбаску порізали. От, уже, як бачите, приступила до нарізки картоплі. До речі, хочу сказати, що я ніколи так не роблю. <laughs> Я терпіти не можу нарізати відварену картоплю. Вона прилипає оце до ножа. Мені здається, що, ну, кубики, вони не такі ідеальні. Я завжди, дівчата, на салат. Бо терту картоплю, ну, якби, також, хоч в мене, ну, я готую такі салати, але дуже рідко. Я віддаю перевагу все-таки нарізаному, як натертому. Ось, і завжди собі картоплю в сирому вигляді нарізаю кубиками, які мені потрібні. І так відварюю, а це буквально закипіла і вимикаєш газ, і все. І поки вона процідиться, якби і охолоне, то вона готова, та картопелька. Ось, так що бачите, я так роблю, а ви як робите? От ріжете відварену картоплю чи отак, як я в сирому вигляді? Ну тут відварену ріжу, ну я кажу, дуже я це не люблю робити. Так що нарізаємо, дівчатка, картопельку. Якомога дрібніше я стараюся, ну це вже як в мене вийде.
Дівчатка, все нарізали. От картоплю, зелень нашу, цибульку і кріпчик. Хочу сказати, що зелень ви можете додати любу. Якщо любите петрушечку, можна петрушечку. В мене чомусь є страви, в яких я люблю саме кріп, а є страви, в яких я люблю і сприймаю тільки петрушку. А в червоному борщові, дівчата, я взагалі зелені не сприймаю, як і м'ясо, в принципі. Ось, так що тут в мене петрушечка і кріпчик. І так, дивіться, що в мене тут півлітра бульйончику. Ще собі доляла з того, що відварювалося філе. Ну, я кажу, може тут до 200 грам більше немає. І тепер, до речі, от бачите, ми не з квасом робимо. З квасом це була традиційна з давніх давен окрошка. А так як майонез і все решту появилося трошки пізніше, то люди урізноманітнили оте все пізніше, оту окрошку. Ось і я роблю не традиційно, я роблю трішки інакше. От, додаємо дві таких повних, чекайте, бо не все мені випало, з верхом ложки майонезу жирного. Ось. І ось це все зараз ми вимішаємо. Так, чайну ложку до чайної ложки. Це також дивіться за своїм смаком, дівчата. Ось, я додам ось так ось половинку поки що. Якщо що, то додам пізніше ще. І зараз ще додамо дрібку, газдині дрібку. Чекайте, бо пальці в гірчиці. Ось це все старанно вимішати. Можна збити блендером. Ну, мені лінь діставати блендер, <laughs> буду вінчиком. Ну, воно прекрасно вимішується. Ось, і вінчиком прекрасно вимішується. Солимо, дівчата, за смаком. Тут у нас нічого не солено. Ні, філе то я, ну, якби ковбаска, звісно, вона підсолена, бо то ковбаса. І філе я також підсолювала. Ось, і додаємо чорного меленого перцю. Теж за смаком. Ну, ми перче не любимо. Ось. Все вимішуємо. Ще нам потрібно додати дрібку. Так, дрібку нам потрібно додати. Зараз ми візьмемо цією стороною, щоб ми не переборщили. Ну, краще взяти два рази. Чекайте, а не хоче мені цією стороною. Ось так ось. Лимонної кислоти.
І вимішуємо, щоб все розчинилося. Дівчатка, додаю ще. Так що буде в мене чайна ложка гірчиці. І ще собі підсолюю. І ще додам трішки кислоти. Так, усе вимішуємо. Ось дивіться, бачите, ось таке в нас. Я рахую, що це якби нормальне відношення, співвідношення до оцих от нарізаних, цей бульйон. Ну таке, не рідка і не густа, ну, мабуть, така вона має бути, я не знаю. Мені, як на мене, подобається. Все, зараз зробимо презентацію, дівчатка, і будемо пробувати, що у нас вийшло. Газденьки, наша окрошка, чи наш холодний суп, чи салат, залитий бульйоном, як я раніше казала, готове. Я вже спробувала, скажу вам чесно. Я вже спробувала. Ось. І мені це подобається. <laughs> Зараз ще спробую на камеру, а як же без того? Газдині, не думала, що це так буде смачно. Мабуть, не цією окрошкою мене колись пригощали. Ось то була окрошка на квасі. От, ця мені дуже і дуже подобається і смакує. А вам теж раджу приготовитись до жари, їсти холодні супчики будемо з холодильника. А я зараз буду вечеряти. Нічого, я не звичайна людина, Маруся з села, так що з'їм зараз, ось така буде в мене вечеря. Всім, кому це відео сподобалося, ставте вподобайки, поширюйте, запрошуйте друзів на канал «Просто смакота від Марії». Ось. Хто також буде вечеряти, як і я, бажаю всім смачного. Всім бажаю також мирного неба над головою, дівчата, тихих і спокійних ночей. По крайній мірі, тихих ночей, ви самі знаєте, від тривог. Ось, щоб в нас їх якомога менше звучало, бо це дуже страшно, особливо вночі. І всім, газдині, до зустрічі!